Кава, що зігріває серця. У Коломиї відбулася зустріч ветеранів та цивільних. У її межах відкрили виставку Національної спілки фотохудожників України під назвою «Сила духу. Україна. Війна. Люди». Захід приурочили до Дня Незалежності України і провели у сквері Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття.
У затишному сквері Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття тепла й щира зустріч. Сюди запросили ветеранів та ветеранок, а також інших мешканців громади для спілкування. Приїхали й гості з Києва. Нелі Спіріна – фотохудожниця. В Коломию вона привезла три свої роботи у межах відкриття фотовиставки, присвяченої Дню Незалежності України. Вона має назву «Сила духу. Україна, війна, люди». І світлини, власне, про це, про незламність української нації та жагу до перемоги над ворогом.
Тут три мої роботи присутні. На одній з них політв'язень Кремля Володимир Балух. Ще на одній Сергій Латиш, який зараз підтримує З С У. Він поранений з протезом і бореться за забудову, проти забудови Мархалівського кладовища. І ще один військовий в Києві є такий меморіал на Майдані, де ставили прапорці, коли хтось загинув на фронті. І зараз дуже багато там прапорців. І теж на День Незалежності в тому році я сфотографувала військового, який підійшов, сів на сходи і закурив, ну, мабуть, прийшов до когось зі своїх побратимів. Те, що я можу, те, що я бачу, я фіксую, я показую, я хочу донести до людей. В мене дуже багато виставок і за кордоном проходить, і ну, спільних, не тільки моїх. Ми показуємо, що відбувається в Україні, показуємо наслідки рашистської агресії. Висвітлюємо війну, суди. Дуже багато зараз політв'язнів і військових засуджують, і ми теж ходимо, підтримуємо. Я в групі підтримці і Романа Червінського, Ілля Лапін, Юрій Галушкін.
Поряд з роботами Неллі Спіріної інші світлини, кожна особлива, наповнена змістом про наше сьогодення, сьогодення війни, смертей, але неймовірної краси українців, краси наших сердець.
Привезли фотовиставку в подарунок і привезли невеликий концерт творчості Ірини Антонович. Наше творче об'єднання робить такі виставки для підтримки наших воїнів, для підтримки наших людей, їхньої такої психологічної сили. Ця виставка називається «Сила духа. Україна, війна, люди».
Я думаю, що ми внес... це наш внесок в нашу перемогу.
Проєкт «Кава, що зігріває серця» і презентація сучасної української фотографії «Сила духу. Україна, війна, люди» присвячені ветеранам, захисникам і захисницям, волонтерам, медикам, усім, хто щодня наближає перемогу, каже співорганізатор заходу, керівник відділу військово-патріотичного виховання Коломийської міської ради Володимир Мицак.
Ми так проводимо час періодично раз в квартал, раз у два місяці, збираємо ветеранів за печивом, за кавою, щоб вони поспілкувалися, повирішували свої питання, порадилися, хто з ким як вирішує, куди звертається. І їм це завжди допомагає. Повертаючись звідти, це фактично люди, які пройшли межу, перейшли межу вирішувати питання мирним шляхом. Вони не розуміють цього суспільства, яке тут не живе тим духом, який є на фронті. І для них це тяжко сприймається. А ще гірше сприймається те, що влада, напевно, в того, що немає досвіду, чи немає ще таких спеціальних механізмів розроблених, щоб допомагати ветеранам. Зараз воно все ніби направляється, виробляється, але на даний момент ветеранам тяжко. Вони відчувають себе покинутими, вони відчувають, не відчувають підтримки достатньої, матеріальної, медичної. І це є проблема на даний час.
Основний організатор таких зустрічей – Координаційна рада захисників України Коломийської міської ради. Ветеран війни Андрій Спіров докладає максимум зусиль для об'єднання ветеранів, для того, щоб вони мали змогу повернутися до звичного життя. І водночас нагадує суспільству – наші ветерани – герої, завдяки яким ми живемо і будемо жити у вільній Україні.
Я познайомився з нашими гостями, ну, чисто випадково, через, скажу, через Фейсбук. Я, от Нелі Спіріна, наш фотохудожник, ходили разом на, на суд до Червінського, такий е, наш політв'язень був. І ми там познайомилися, а потім десь я прокоментував у, у Фейсбуці її, її ну, допис, е, ну, фотовиставка якась її була. Я просто там пожартував, а коли, кажу, ви зі мною зробите таку фотосесію, щоб мене пофотографувати. Ну, вона мені зразу в лічку написала, що о, давайте, типу, ну, з радістю. І якийсь пройшов час, ми опять з нею так якби списалися. І вже в Києві, там я одів всяку форму, там всяке це. І вже в Києві ми з нею ближче вже, вже так ножу познайомилися, і вона мене влаштувала мені фотосесію, мене фотографувала. Потім мене запросили на фотовиставку, там одна робота з моїм зображенням приймала участь. І там я вже познайомився із, із Валерієм Лящинським, і з нашою поетесою Антонович, Ірина Антонович. І так у нас завернулася дружба. І на тій першій ж фотовиставці я, кажу, було би кльово, якби ви десь до нас з цим приїхали, що ми щось організували. Мені недавно Валерій за... написав також в цей, написав в месенджер, що Андрію, як на, на рахунок того нашої е, спільної ідеї з тобою, щоб там е, організувати таке. То було ще два роки тому. Я такий, а, <laughs> кажу, я тільки за ході. Якраз це так ще попало щодо до Дня Незалежності. Мистецьке місто, і це є і ворота Гуцульщини, і ну, воно повинно тут це все бути. Ми повинні розвиватися по різних напрямках, зустрічати гостей, туристів, робити наше життя цікавішим. Навіть попри війну, все одно ми повинні не падати духом, а добивати нашого ворога не тільки зброєю, а от іменно нашою дружбою, нашою показати, які ми красиві, що ми можемо, що ми вміємо.
Також для учасників зустрічі виступила відома ведуча, поетеса Ірина Антонович та цимбаліст Андрій Стовп'юк. Усі світлини, які привезли учасники арт-об'єднання «Київфотосхол дві тисячі дванадцять» та Національної спілки фотохудожників України, залишаться у фондах коломийських музеїв.
А дощ стрімкий, і лється вже потік, біжить ріка, шалена, мов наш вік, і роз'єднала наші береги на однім літо, на іншому сніги.